У Києві стартував командний чемпіонат України зі стрибків у воду. Перші масштабні змагання у цьому виді спорту після Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. У турнірі братимуть участь шістдесят спортсменів із різних областей, зокрема Донецької, Запорізької, Миколаївської, Луганської та Харківської. Ці змагання стануть фінальним етапом відбору спортсменів, які боротимуться за ліцензії на Олімпіаду двадцять восьмого року. Мої колеги розкажуть, як готувалися спортсмени з прифронтових територій і як виступили.
Заповнені трибуни, тренери дають останні настанови своїм підопічним. Зосереджені і сконцентровані спортсмени розминаються, готуються до виконання складних стрибків. Для кожного це важливий етап. Данило Коновалов займається стрибками у воду з дев'яти років. Спортсмен родом з Миколаєва, чемпіон Європи. Каже, тренувань не припинив і тоді, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Ну, на перший день війни ми були тут на зборі у Києві. Ми спочатку нічого не розуміли, прийшли на тренування, бачимо, що якийсь хаос, всі з валізами уїжджають, машин куч, купа. І приходимо і говорять, кажуть, почалась війна. Ми пішли у готель, бомбосховище, сиділи там десь дві неділі. Потім за нами приїхали, забрали в Миколаїв. В Миколаєві сиділи десь десь місяць, півтора. Я живу у частному домі, і в мене є підвал. І я не знаю, десь за двадцять чотири години ми там сиділи п'ятнадцять годин.
Данило виступив цьогоріч на Олімпійських іграх у Парижі разом з Олегом Колодієм у дисципліні синхронні стрибки з триметрового трампліна дійшли до фіналу. Втім, підготовка саме до змагань у Києві, каже Данило, була особливо важкою.
Готувався до цих змагань в Миколаєві. І в нас в Миколаєві часто виключають світло. І ми от до цих змагань три чи чотири дні взагалі не тренувалися, тому що в басейні, де ми стрибаємо, нема опалення. І ось завдяки таким труднощам важко.
Участь у командному чемпіонаті України із стрибків у воду беруть загалом шістдесят спортсменів із восьми регіонів, зокрема із прифронтових – Донеччини, Луганщини, Миколаївщини, Харківщини та Запоріжжя.
Для них це дуже великий досвід, це великий поштовх для того, щоб вони ну, ставили собі мету та тренувалися ще більше, тому що виграє той, хто тренується більше, той, хто виконує більші об'єми. Наші спортсмени повинні стати ще сильнішими, та ми повинні всьому світу показати, що ми навіть в таких умовах можемо представляти свою країну та завоювати медалі.
Провести змагання в умовах постійних повітряних тривог також певний виклик, наголошують у Федерації стрибків у воду. Але це треба робити навіть в умовах війни.
Організовувати складно. Складно, саме, саме складно організувати все енергетичне забезпечення. Тому що басейн потребує уваги і роботи з сьомої години ранку до сьомої години ранку. Ми не можемо охолоджувати воду. Ми повинні давати постійно світло, постійно повітря, харчувати дітей, прожив-, знайти місце для проживання дітей, бомбосховища. Тобто ми це робимо, ми не маємо права зупинятися. І наша збірна юнацька, ну, по медальному заліку перша в світі.
Попри всі випробовування війни, українські спортсмени продовжують готуватися до змагань і йти до перемог. Зокрема, сьогоднішній чемпіонат став фінальним етапом відбору тих, хто боротиметься за ліцензії на Олімпіаду двадцять восьмого року. Катерина Самойленко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.